Про заходи безпеки під час поминальних днів говоримо далі. Заступниця начальника Департаменту комунікації Національної поліції України Юлією Гірдвіліс. Пані Юлія, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, які правила відвідування кладовищ цьогоріч у зв'язку із посиленими заходами безпеки?
Так, уже традиційно щороку перша неділя після Великодня вважається днем пам'яті та шани усім померлим та загиблим. У народі називають проводи. Тож, відповідно, у ці дні буде посилений варіант несення служби поблизу кладовищ. Правоохоронці у складі понад дванадцять тисяч забезпечуватимуть правопорядок. За інформацією головних управлінь Національної поліції у регіонах, такі поминальні заходи пройдуть на понад дев'ять тисяч кладовищах. Окрім того, ми хочемо наголосити, що відвідувати у ці дні кладовища це чи ні, це, звичайно, що вибір кожного, адже ми повинні розуміти, що це є відкрита місцевість, це підвищений ризик, і е, укриттів поряд там, на жаль, немає. Тому е, ми хочемо звертати, звернутися до громадян, е, обережними бути, обмежити час перебування на кладовищах, а також е, пам'ятати, що є регіони, у яких діє вибіркова заборона на відвідування цих кладовищ, це саме Житомирська, Донецька, Херсонська області. Це пов'язано із тим, що є мінна небезпека, та ще не усі роботи із розмінувань на деокупованих територіях завершені. Окрім того, звертаємося до громадян, які проживають у прифронтових регіонах, щоб вони уникали у ці дні відвідування кладовищ, що теж безпосередньо пов'язано із їх безпекою. І Національна поліція України готова до забезпечення правопорядку у ці дні. Звертаємось також неухильно дотримуватися сигналів повітряної тривоги, не ігнорувати, однозначно якнайшвидше прямувати з місць скупчення людей. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів негайно телефонувати до профільних служб чи звертатися до правоохоронців, які відповідно поблизу кладовища несуть службу. І е, само собою, що ми розуміємо, ворог у будь-які дні може завдати ударів, треба бути пильними, і е, тоді, я думаю, що е, можна буде уникнути і ризику наражання себе на підвищену небезпеку.
Пані Юлія, а які задачі Національної поліції в ці дні? Чергувати біля цвинтарів, перевіряти їх додатково? Чи як саме ця робота буде влаштована?
Наряди поліції будуть нести службу саме поблизу кладовищ. І, звичайно, що першочергова задача правоохоронців у разі виявлення підозрілих осіб, які там можуть перебувати, чи звернення громадян, які вказують на таких осіб, негайно реагувати, можуть вибірково перевіряти людей. І взагалі саме основна задача – уникнути будь-які правопорушення чи провокації.
Ви згадали про декілька областей, де дозволене вибіркове відвідування кладовищ. Там була Житомирщина, але, наприклад, немає Чернігівщини або Сумщини. Частина областей були, цих областей були окуповані, там все в порядку, там люди можуть йти по, на будь-який цвинтар.
Я сказала про вибіркову заборону в кількох областях. Це саме Житомирська, Донецька, Херсонська та Харківська області, оскільки зараз там ще тривають роботи з розмінування, є підвищена мінна небезпека. Усі інші кладовища в регіонах, наприклад, як ви зазначили, Чернігівщина, визначена конкретна кількість тих місць, куди люди можуть прийти і де відповідно є безпечно у плані перевірки вибухотехніками і також посиленого несення служби нарядами поліції поблизу.
А як просувається розмінування цвинтарів? Тому що, ми розуміємо, росіяни мінували все, що вони бачили, частину вдалося вже розмінувати, але я так розумію, що проблема лишається.
Так, ви знаєте, ворог всіє буквально нашу землю цими снарядами, і це можуть бути як заміновані різні предмети, так і ділянки, не дивлячись, чи це кладовище, чи це дитячий майданчик, чи це звичайна вулиця у селі. Працівники Національної поліції, сапери Де Ес Ен Ес у складі зведених загонів продовжують розмінування цих територій. Такі роботи тривають постійно, цілодобово, щохвилинно. Поки ми зараз з вами у ефірі, ці хлопці піддаються ризику, але борються за кожен метр, аби очистити від російських снарядів нашу землю.
За що їм величезне спасибі. І дякую вам, пані Юлію, що приєдналися. Це була заступниця начальника Департаменту комунікації Національної поліції України Юлія Гірдвіліс. І зрозуміло, що внаслідок такої суттєвої замінованості Україна одна із найзамінов... мабуть, найзамінованіша країна світу. У нас є мінно-вибухові травми, окрім фронту, ще й серед цивільних.